Всім добрий день! Вітаю на каналі Уроки хімії. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачу, яку я отримала від моєї глядачки Ані. Задача цікава і корисна, тому що в ній поєднані одразу три типи різних задач. Давайте подивимось на умову. До розчину сульфатної кислоти масою 250 грамів з масовою часткою кислоти 39,2% додали розчин барій хлориду масою 416 грамів з масовою часткою солі 35%. Визначте масу осаду в грамах, який утворився. Спочатку записуємо дано, нам дані два розчини, про них відомі маси розчинів і відомі масові частки розчинних речовин. Нам треба визначити масу осаду, ми поки що не знаємо, що це за речовина, тому так і пишемо: маса осаду невідома. Пишемо слово розв'язання і починаємо аналізувати умову задачі. Для того, щоб розв'язати будь-яку задачу з хімії, перш за все треба зрозуміти, до якого типу вона відноситься, щоб потім знати порядок дій. Що ми бачимо в нашій умові? В нас є розчини з масовими частками розчинних речовин. Це означає, що перший тип задач, з яким ми будемо мати справу, це задача на масову частку розчинної речовини. І я думаю, Аня, коли читала цю задачу, так само це зрозуміла. А потім вона побачила, що ці розчини зливають разом, і вона подумала, що це задача на змішування розчинів. І тут розгубилася і, мабуть, помилилася. Тому що це задача не на змішування розчинів. В задачах на змішування розчинів ніколи не відбувається реакція, тому що там приймають участь розчини однієї тієї самої речовини. В нашому випадку розчини різні, вони прореагували один з одним, осад утворився, і нам треба буде за рівнянням обчислити масу цього осаду. Тому другий тип задач, з яким ми будемо мати справу, найпопулярніший тип задач в хімії – розрахунки за рівняннями реакцій. А щодо третього типу задач, поки що потримаю інтригу, ми його побачимо, коли до нього дійдемося. А зараз давайте почнемо з того, щоб розсекретимо цю речовину. Що ж за осад ми маємо? Записуємо рівняння реакції. Сульфатна кислота H2SO4 реагує з сіллю барій хлор 2. Реакція між кислотою і сіллю є реакцією обміну, тому що солі дуже люблять мінятися своїми катіонами з іонами гідрогену. Зараз також іони барію поміняються місцями з іонами гідрогену, стануть замість них, і у нас утвориться перша речовина барій СО4. Тут індекси не потрібні, тому що іони барію і іони СО4 мають однакові за величиною заряди. Далі гідроген стає замість барію, але буде не H2 хлор 2, а просто H-хлор, хлоридна кислота, тому що гідроген і хлор однозарядні іони, індекси в цій формулі не потрібні, а двічку ми ставимо в якості коефіцієнту перед формулою цієї речовини. Більше інших коефіцієнтів тут не треба, рівняння наше урівняно. Тепер давайте проаналізуємо продукти реакції, що з них є осадом. І ті, хто зрозуміли, вже молодці, а хто ще не здогадався, нагадую вам, що осад – це не розчинна речовина, а розчинність речовин ми завжди дізнаємося за таблицею розчинності. Тому зараз підемо в табличку і пошукаємо перетин барію і СО4, і ми бачимо, тут стоїть буква Н. Ось вона нерозчинна речовина, барій сульфат у нас і буде осадом, але про всяк випадок перевіримо і H-хлор, гідроген, хлор на перетині R, так, H-хлор, розчинна речовина, вона нам не цікава. Після формули барій СО4 ставимо стрілочку вниз, ми так завжди позначаємо осад. І саме масу цієї речовини нам треба буде обчислювати, тому підкреслюємо формулу барій СО4, над нею пишемо х грамів. Якщо ми маємо розрахунки за рівняннями, нам потрібно підкреслити формули інших речовин, про які йдеться в задачі. Це H2SO4 перша формула і друга формула барій хлор 2. Над цими формулами завжди з умови записуємо дані маси речовин. Але в нашому випадку ми маємо розчини на маси речовин одразу не сказали. І перше, що ми зробимо, ми обчислимо маси активних речовин, які є в розчині. А для цього нам треба пригадати формулу, за якою обчислюється маса розчинної речовини. Вона дорівнює маса розчину помножити на масову частку розчиненої речовини. Нагадую, що коли ми маємо справу з такою формулою, то значення масової частки ми завжди переводимо в частки від одиниці. Ми ніколи не проводимо розрахунки з відсотками. Тому зараз оці відсотки поділимо на 100% і маємо масову частку H2SO4 0,392 і масову частку барій хлориду 0,350. Ось тепер можемо підставляти значення і обчислювати маси. Маса H2SO4, маса розчину H2SO4 на його масову частку 250 грамів множимо на 0,392 і маємо 98 грамів. Це значення ми записуємо над формулою H2SO4 в рівнянні реакції. І для барій хлориду так само маса його розчину множимо на масову частку барій хлор 2, підставляємо значення 416 множимо на 0,350 і маємо 145,6 грами. Така маса барій хлориду нам дана за умовою. Записали це значення над формулою. Тепер під рисочками завжди ми записуємо відповідні молярні значення. В даному випадку нам потрібні молярні маси. Я їх вже обчислила, запишу одразу, просто для того, щоб не витрачати на цей час. Все, підготовча робота в нас зроблена, і ми можемо переходити до розрахунків. Нам потрібно знайти масу барій сульфату, а для цього нам треба мати відомості про тільки одну речовину. Тому що в розрахунках за рівняннями нам потрібні завжди тільки дві речовини. Одна відома, друга невідома. А що маємо ми? Подивіться, в нас одразу дві відомі речовини, два реагенти нам дали.
А це означає, що, можливо, якогось з них взяли більше, ніж треба. І що вам це нагадує? Так, ми маємо третій тип задач, задачі на надлишок. Ми зараз маємо дізнатися, яка з цих речовин взята в надлишку, якої багато, і умовно позбутися її. Тому що всі розрахунки ми проводимо за речовиною, яка в нестачі, якої мало. Коли вона витратиться, то й реакція припиниться. І саме від речовини, якої мало, залежить маса продукту, який утворюється. Тому давайте шукати, що в надлишку. І тут треба дивитися не на маси, як інколи люблять <laughs> дехто подивитися, да? Тому що якщо ми подивимось на маси, то начебто здається, що кислоти мало, а солі багато. Для хіміка важливі не маси, а кількості речовин. Тому перше, що ми зараз зробимо, ми обчислимо кількість речовини сульфатної кислоти і кількість речовини барій хлориду. Нагадую формулу. Кількість речовини дорівнює маса поділити на молярну масу. Обчислюємо кількість речовини H2SO4. 98 грамів ділимо на масу молярну 98 грамів на моль і маємо 1 моль. Для барій хлориду те ж саме 145,6 масу ділимо на молярну масу 208 і маємо 0,7 моль. Далі, що ж нам робити з цими молями? Ми маємо порівняти їх з коефіцієнтами, які стоять перед відповідними формулами в рівнянні реакції. Подивіться, у нас зараз тут немає коефіцієнтів, а це означає, що там стоять одинички. Як ми кажемо, відповідно до рівняння реакції, 1 моль сульфатної кислоти реагує з 1 моль барій хлориду. Тобто стільки же, скільки кислоти, стільки має бути і барій хлориду. А що в нас є насправді? Кислоти 1 моль, а барій хлориду тільки 0,7 моль. Мало. Це означає, що кислоти у нас багато, вона в надлишку. І ми на неї зараз дивитися не будемо, а розрахунки будемо проводити саме в залежності від барій хлориду. І тепер знову дивимося на наше рівняння, на коефіцієнти, які стоять перед формулами, тепер вже барій хлориду відомої речовини і барій сульфату невідомої речовини. І кажемо, 1 моль барій хлориду відповідно до рівняння утворює 1 моль барій сульфату, стільки же. Це означає, що якщо у нас в реакцію вступає 0,7 моль барій хлориду, то і барій сульфату утворюється стільки же 0,7 моль. Все, ми знайшли кількість речовини барій сульфату і нарешті можемо обчислити його масу, тому що маса дорівнює кількість речовини помножити на молярну масу. Підставляємо значення, замість кількості речовини 0,7 моль, тільки що ми це обчислили, замість молярної маси 233 грами на моль, у нас вона раніше обчислена. Перемножуємо числа, молі скорочуємо і маємо відповідь 163,1 грами. Така відповідь буде в нашій задачі. Саме така маса осаду утворилася в результаті зливання розчинів. Отже, Ми з вами розв'язали дуже гарну задачу. Дякуємо за цю задачу Ані, тому що ми повторили одразу три типи різних задач. Задачу на масову частку – раз, задачу розрахунки за рівняннями – 2 і задачі на надлишок – 3. Крім того, ми пригадали, в чому різниця між задачами на змішування розчинів і задачами розрахунки за хімічними рівняннями. Класна задача! Тепер можемо попрощатися. Якщо у вас є питання або якісь незрозумілі задачки, які ви не знаєте, як розв'язувати, пишіть, будемо розбиратися. А зараз я з вами прощаюсь. Як завжди, бажаю успіхів у вивченні хімії, не хворійте, нехай над вашими головами завжди буде мирне, чисте і спокійне небо. До зустрічі на нових уроках хімії. До побачення!